Вельми шановне панство, вітаю вас. Панство вітаю, а тих, хто там молиться під кожним моїм відео, де я показую Арпала, хочу показати вам такий один момент. Там такий Іван Кивнюк є, який постійно руки складає і молиться, що у нього там супер щепа, супер подрібнена, і він не хоче повітрям палити, не хоче повітря носити. Так показую. Ось це повітря, аби ви собі розуміли, вон так. Воно тут склажено, я закидаю, вон розгружаю прицеп. І таке, як він називає повітря, якщо накидати ось такого у котел, воно дасть грань. А твоє сміття, Іване Кивнюку, крім диму і купу попілу нічого не дасть. Просто шкода, що шорти, ці короткі відео тільки на хвилину, було би зо п'ять, я би вам тут багато чого розказав.